Мені сьогодні сподобалася така оцінка російських воєнкорів, що в них немає розуміння, де проходить лінія фронту. Ні в кого немає, вони пишуть, розуміння, де проходить лінія фронту. Тут хіба що, напевно, варто додати за одним виключенням і нашого Генштабу. Дуже все на те схоже, хоча з'являються різноманітні карти ось просувань. Це від Радіо Свобода карта, це від російського видання Агентства. Е, зазначається, що чотириста двадцять квадратних кілометрів території, контроль над якими вже втратили російські е, війська. Я не схильний е, ну, думати те, що це відповідає дійсності, але те, що паніка серед росіян однозначно є, і паніка ця насправді що е, чимала, це факт. Що нам дає Курська операція? Ось таке до вас стартове запитання.
<clears throat> Ну, по-перше, ми можемо сказати, що історія знову показує нам, що є, ну, певний циклічний характер, що знову німецька бронетехніка розпочинає нову велику битву на Курщині. Тобто це знову, ну, певні історичні паралелі, які у нас є. А щодо цієї карти, не потрібно її оцінювати як, наприклад, ну, територію, яку умовно окупували Сили оборони України, лояльні до них там ще, скажімо так, озброєні підрозділи, які воюють проти путінського режиму. Це просто територія певних ключових напрямків. Тобто, от є, я так розумію, певні ключові напрямки, за якими, ну, вже, ну, про це, скажімо так, абсолютно аналогічно казати, що підрозділи Збройних сил України не лише здійснюють, якби, ну, удари по цих ключових напрямках. Тобто, але тим не менш, там якогось, ну, там, такого умовного контролю, чи там вхід, окупація, питання створення певних там тимчасових якихось, там, наприклад, військових адміністрацій на певній території, про це на даний момент поки що не йдеться. Задачі, які, скоріш за все, ставляться перед Збройними силами України. Задача номер один. Це, ну, і ми вже, в принципі, такі удари робили, але вони просто були компактні і вони наносились, ну, там, умовно, російськими партизанами без залучення регулярних сил Збройних сил України. І, відповідно, наші регулярні сили дуже непогано укомплектовані західною технікою, з підтримкою, скажімо так, відносно свіжих підрозділів, знаходяться на цьому напрямку і зараз здійснюють активну бойову роботу. Оцінка кількості особового складу і техніки, яка приймає участь з нашого боку, є дуже-дуже відносною. Тобто, ну, зараз говорити про якісь реальні цифри, там, от, наприклад, колишній міністр транспорту і інфраструктури пан Омелян сьогодні сказав, що таку фразу, що якби в цій операції приймала участь там не одна е, бригада, а це, нагадаю, бригада, повний штатний розпис, це у нас приблизно три-три з половиною тисячі особового складу. Якби е, ну, приймало більше, там якби таких бригад було десять, то ми б могли дійти і до Москви. Ну, це дуже амбітні цілі. Е, задачі, які все ж таки, на мою думку, <coughs> ми перед собою зараз все ж таки ставимо. Це задачі, по-перше, змусити ворога передислоковувати ще кудись свіжі підрозділи для того, щоб зайняти позицію оборони. І таким чином, я так розумію, все ж таки обмежити ним використання резервів на Сході, особливо в Донецькій області. Плюс, знову ж таки, відволікти, скажімо, увагу російського командування. І як третій результат, звичайно, що, ну, розпорошити сили, тобто, ну, ввести певну паніку, а при цьому, ну, якби от, знову ж таки, десь, скажімо так, умовно, ну, ми, зокрема, піддавали критики, так, наприклад, теж там якість будівництва, наприклад, тих же там оборонних укріплень і їх функціонування, які от, ну, є на підконтрольній нами території, зокрема, і особисто от ми з вами, пане Василю, піддавали критиці, наприклад, там побудову, наприклад, оборонних укріплень в, наприклад, тій же Харківській області. І от тут теж ми побачили, що також два з половиною роки, п'ятнадцять мільярдів рублів, нібито за попередніми оцінками, і ця лінія оборони, ну, фактично вона відсутня. Тобто,
Ні, ну вона є, слухайте, не кажіть, в мене є хлопці знайомі, які там беруть участь в цих операціях, вони кажуть, що навпаки дуже добре забетоновані, але питання, що хто їх тримає, ці лінії оборони.
ну, питання в тому, що е, інженерні конструкції про це відзначають е, наші, ну, знаєте, є одне, одна задача – це побудувати е, інженерні конструкції, а зовсім інша – це вести, е, фактично, ну, оперативно вести оборону на цих рубежах. Тому що якщо в них там підрозділи, як зазначають наші бійці, е, по-перше, ну, частину просто кинули строковиків, якісь там представники, умовно, їхньої Росгвардії, там, чеченський полк Ахмат, полк Ахмат, які самі визнають, що українські війська, тобто ви займаєте на певному рубежі лінію оборони і визнаєте, що вас просто обійшли, що вас просто в якийсь момент обійшли. Причому, що, ну, територія, яка зараз, ну, умовно поки що, я ж кажу, не можна казати, що вона, знаєте, там десь контролюється чи взята під контроль, це, скажімо, територія, з якої, умовно можна казати, що витіснені російські війська, це буде більш коректно, вона розширюється, сили, ну, тут також потрібно розуміти, що сили, застосовані Збройними силами України і іншими підрозділами, ну, вони насправді доволі чималі. Тому ж чекаємо, чекаємо перш за все на те, що все ж таки в результаті цієї операції це відобразиться на Донецькому напрямку. Це перше. А по-друге, все ж таки, ну, доволі важко навіть на даний момент, ну, прогнозувати, скажімо, наскільки, наприклад, вглиб ми зможемо зайти. Які задачі стоять зараз перед силами оборони України щодо взяття під контроль, ну, крім оцієї от, скажімо, ну, насосної важливої станції газової, яка фактично може підтримувати тиск у газопроводі, який йде на територію України, потім де там навіть по території України, далі виходить в Європу, важливий інфраструктурний об'єкт. Чи будемо ми мати на меті, наприклад, взяття під контроль е- Курської атомної електростанції? Цьому також є питання. Чи буде в нас стояти задача е- зайти і, наприклад, взяти під контроль у фактично обласний центр, е- тобто саме місто Курськ, е- і куди будемо, ну, куди будемо рухатись далі? Принаймні на даний момент темпи, скажімо так, дуже добрі. Е, Вдалося, напевно, з точки зору так, тактичного успіху, перш за все тактичного успіху, те, що не вдалося к нам в двадцять третьому році на нашому півдні, в Запорізькій області, лівобережжя Херсонщини, от знаєте, дійсно швидким ударом десь, за, ну, якби, скажімо, знайти шпарину і знайти слабке місце, пройти от просто ворога, фактично вклинитись між його а, лініями, ну, лініями або оборонними рубежами, більш
Так, щось у нас.
сказати, що вклинитись між його оборонними, так, вклинитись між його оборонними рубежами, в результаті чого далі при швидкій маневреності і гарній злагодженості наших підрозділів ми змогли почати, що називається, ну, викликати так званий оцей ефект доміно, тобто, скажімо, ворог почав відступати далі і далі, відійшовши з позицій, які були добре облаштовані для оборони, далі вже на позиції, які там менш добре, або навіть там, де просто необхідно, скажімо так, вже стихійно займати оборону, тобто це якісь невеликі населені пункти, їх одразу швидко облаштовувати. Видно, що також у ворога, ну, не так, там є особовий склад, але не в тих кількостях, якими, ну, елементарно російська армія звикла воювати. І що також хотілося б відзначити, ну, це три, три дні на територію е, ядер держави з найбільшою кількістю стратегічних ракет, які можуть бути носіями ядерної зброї. Е, ну, фактично здійснюється от така атака на її територію. При цьому їхнє вище політичне керівництво каже, що там, ну, в принципі, і їхнє командування, воно, скажімо так, ну, на даний момент, принаймні, от за ці три дні, воно показало низький рівень координації підрозділів, якими вони управляються, це те, що стосується російської армії. І, відповідно, ну, мали такі певні, ну, скажімо, це, ну, скажімо, відсутня була ефективна координація і управління військами на містах від, від вищого командування. Це те, що ми побачили, але також не будемо поки що приділяти цьому великої уваги, тому що, ну, це може бути там протягом перших двох, трьох, навіть чотирьох днів. Далі зберуться, скоординуються, можливо, будуть якісь оперативні зміни в командуванні, після чого, ну, росіяни ефективніше почнуть команд-, почнуть командувати. Але така, ну, відносна, скажімо, ну, тиша і розгубленість в них, це, безумовно, не може не радувати. Знову ж повторюсь, стратегічна мета – відвернути сили і ресурси, я так розумію, з українського сходу, де все ж таки росіяни продовжують зберігати певні наступальні темпи, нам з цим потрібно також щось робити. Ну і знову ж таки можливість показати, що все ж таки, ну, все те, напевно, зараз найбоєздатніше, що є у російської армії, воно знаходиться на південно-східній частині, тимчасово окупованій південно-східній частині України, те, що існує
Навіть можна говорити головне про східну частину, там, напевно, найбільш.
східно, ну, на сьогоднішній день на сході, так, от де зберігають, де вони е, продовжують зберігати наступальний темп. І що от реально там боєздатна російська армія, вона знаходиться там. А, а от щодо іншої російської армії, інших підрозділів, інших е, складових частин, їх щодо їх боєздатності, ну зараз, якщо чесно, показують себе поки що не дуже, але знову ж таки, це лише перші три дні. Згадаємо, що навіть у росіян там перші п'ять-сім діб були певні успіхи, наприклад, на тому ж Харківському, Харківському напрямку, після чого вони були, скажімо так, зупинені і частково відтіснені.